Борошно, олія, консерви, крупи, цукор – це основний перелік харчів продуктового набору від міста. Список одержувачів, хто має право на таку допомогу, з кожною новою хвилею розширюється. Безкоштовні проднабори від військової адміністрації Кривого Рогу та міськвиконкому криворіжці отримують з травня. Днями розпочалась уже п'ята хвиля програми. Список одержувачів розширили до 43 категорій. Відтак, з 1 жовтня отримати продуктові набори зможуть також сім'ї, де є отримувачі допомоги на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування, тимчасової державної допомоги дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, не мають можливості утримати дитину або місце проживання яких невідоме. Отримувачі допомоги – непрацюючі особи, які досягли пенсійного віку, але не набули права на пенсійну виплату. Проднабори видають і тим, хто отримує пенсії по втраті годувальника, а також керівникам органів самоорганізації населення. Повторно отримати проднабір мають право ще понад 36 тисяч криворіжців. У цьому пункті в Центральному міському районі робота триває кілька місяців.
У цьому пункті передбачено видати понад 1,5 тисячі громадян, мешканців Центрального міського району. В такий важкий час вони потребують допомоги, багато з них отримують лише пенсію, а деякі і роботу втратили.
Умови видачі допомоги від міста незмінні. Необхідно мати з собою паспорт. Маломобільним громадянам набори привозять додому.
Ціни дуже підскочили, звісно, по сравненню із зарплатами, з пенсіями. Хотілося б, звісно, щоб або зарплати, або менше. Тим більше, я кажу, то що ціни, а у нас багато грошей забирає комунальна сфера. Такі харчові допомоги нам, звісно, зекономлять і все-таки і підтримують нас.
Зоя Євгенівна також у списку на допомогу. Розповідає, досі оговтується після ракетних ударів росіянами по гідроспорудах.
Дуже постраждала моя вулиця, де я живу, Іорданська, після того, як розбомбили нашу дамбу. І мені дуже хочеться виразити сьогодні щиру подяку, що, незважаючи ні на що, наше місто, наша держава піклується про нас.
Для мешканців віддалених селищ організували роботу виїзних пунктів.
В суботу 1 жовтня ми видавали продуктові набори в селищі Авангард, вчора у селищі Рахманівка Степне, і сьогодні ми видаємо, це останнє наше віддалене селище, це селище Рудничне. Тут до 100 чоловік повинно отримати продуктових наборів.
Пані Світлана одна піклується про доньку підлітка та матір з інвалідністю. Каже, допомога від міста – відчутна підтримка для її сім'ї.
У мене помер чоловік. Дитина отримує 2300 по утері кормільця теж пенсію. Я теж працюю на даний момент на мінімальній зарплаті. Дуже важко, звісно, дуже.
Виїзне обслуговування зручне для мешканців селища, адже дорога до центру міста не близька.
Велике дякую. От всіх, не то, що от всіх, от всіх пенсіонерів і от всіх пенсіонерів поселка Рудничного.
Ми дуже вдячні військовій адміністрації міста Кривого Рогу за увагу, за підтримку, за своєчасну гуманітарну допомогу. Всім бажаю швидкої перемоги, мирного неба.
Юлія Вєтряк, Олексій Васильченко. Постфактум.